Хочу з вами поділитися одним лайфхаком, а коли у вас є асиметрія обличчя. А що це таке? Це коли ви робите фото і ви помічаєте, що у вас нерівномірно розміщені брови, тобто одне нижче, одне вище, очі або кутики губ. А це у вас асиметрія обличчя. Жоден крем, жоден укол вам не допоможе, якщо у вас є асиметрія. І працювати тут потрібно комплексно, через тіло, працювати зі стопами і з тазом. Це і є лайфхак. Адже саме стопи і таз відповідають за перерозподіл навантаження. І якщо умови роботи у вас є переважно на ногах, перерозподіл формується нерівномірно. Якщо так само ви сидите, наприклад, за комп'ютером, і у вас сидяча робота, у вас не функціонує тазова діафрагма. Як відновити, як цей розподіл навантаження стабілізувати, як покращити нашу симетричність обличчя? Записуйтесь до мене на експрес-діагностику. У мене є ще два вільних місця, і ви дізнаєтеся дуже легкі і круті домашні лайфхаки.